Просто подивіться Трампа і Байдена на світовій арені. Для тих, хто запитує, що зробить Трамп і що зробить Байден. Дивіться це відео для початку. Ну, мені здається, така людина не може управляти такою великою країною, такою великою країною, як Америка. Ну, ви, ну зрозумійте самі, ну хто ще цього не зрозумів. І цю людину, це, це просто вибори були сфальсифіцировані. Розумієте, що це таке? Відкрили мексиканський кордон, і з тудова полились просто люди, які почали голосувати за Байдена. І все. Тепер е- трішки ситуацію потрібно якось змінювати, і я надіюсь, що Трамп все-таки переможе на цих виборах. І ви зрозумієте одне, якщо був би Трамп, просто якщо був би Трамп, цю війну б ніхто не тіг отак, не вводив би залежність Росію, Україну, не виснажував би нікого. Тому що факти, двадцять п'ять трильйонів доларів В В П Америки і два і два трильйони доларів В В П Росії. А тепер уявіть, ще плюс НАТО додайте, скільки трильйонів доларів буде В В П і проти Росії. І тепер уявіть, якщо б ці країни захотіли реально нам допомогти, а не виснажувати, не виштовхувати людей, не виснажувати і не вводити залежність Україну. Я просто не знаю, хто цього не розуміє, хто дійсно думає, що в нас просто кинули Росії вудочку ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а то й раніше. І це все було просто сплановано, розумієте? І Трамп, Трамп, якого зараз не хочуть допустити до президентства, він цьому заважав, розумієте? Вибори сфальсифіцирували. І коли прийшов Байден, ну там же відкрили мексиканський кордон, ринули ці всі мусульмани, африканці, подивіться, що твориться в Європі. Це все ж план, це все сплановано. Так само Зеленський хотів підписати, і, можливо, навіть підписав, я, чесно кажучи, не знаю, договір про те, щоб запустити мігрантів в Україну. Мусульман, оцих якихось там з Нігерії, чи откуда, я не знаю, чесно кажучи. Я ж там був відео також публікував. Ви розумієте, що це все просто сплановано. Ну, а більшість людей цього ж не розуміє, думають, це реально війна якась іде там. Да, це війна, але людей трішки вводять в оману і роблять залежними. Роблять реально залежними. І зрозумійте, якщо буде Трамп, буде закінчення війни. Не буде, забудьте про закінчення війни, війни надовго.
Вкотре наголошую, працівники Т Ц К згідно з жодного закону України чи тим більше міжнародного права не мають права затримувати громадян. Тобто, якщо до вас прийдуть і торкаються навіть, ви маєте повне право на самозахист. Самозахист здійснюється в межах громадянського затримання. Тобто ви маєте повне право заламати цього працівника Т Ц К та викликати поліцію і передати його слідчим. І не нийте, що це незаконно. Стаття тридцять п'ята Кримінального кодексу України і тридцять шоста дає вам таке право на самозахист, оскільки недоторканність особи не обмежується, тим більше не скасовується під час війни. Навпаки, відповідальність проти людини посилюється, як, наприклад, і крадіжка. У війну, ви знаєте, її немає, є мародерство. Так само і тут. Отож, бо користуйтесь своїми правами, підписуйтесь на канал і не забувайте, що тільки тут правда про Т Ц К.
Хочу звернутися до ТЦКшників. Не до всіх, бо там є і нормальні пацани, дівчата. Давайте будемо чесними. Багато там класних людей, і я особисто знаю. Так що не треба всіх міряти під одну гребіночку. Так не буває. Є там класні, повірте. Я звертаюсь именно до цих підарів, сідарів, ті, що займаються свавіллям, блядь. Ті, що пакують, вбивають, там людей викрадають і все остальне. Що вас чекає в майбутньому? Це сто відсотків. Ви можете до гадалки не ходити, блядь, ну, це сто відсотків. Ми закінчуємося. Ну, нас, ну, ресурсу дуже мало, да? Ви мобілізацію провалили своїми діями, блядь, що люди бояться на вулицю. Тільки бачать якусь військову форму, всі тікають куди-небудь. Це факт. І отсюди нікуди не дінеся. То, що ви там будете питатися, блядь, когось ловить, багато ви не наловите. Так що прийдеться йти вам на наше місто. Ну, поповнять трати, все остальне. А на ваше місто, щоб ви розуміли, прийдуть чиновники, бо їх легше мобілізувати, і вони підуть собі в рибні міста. Ну, це як Т Ц К. Так що вони будуть там сидіти і будуть собі, як кажуть, дві дирочки йдуть, і в них все буде чудово. А ви ж прийдете сюди. Це сто відсотків підрозділ. Уявляєте, ви прийшли в підрозділ, ви ще не, навіть не дійшли до того підрозділу. Уже про вас буде інформація, хто ви, що ви і чим ви займалися. Ну, і якщо ви нормальні, у вас все чудово буде, пацани. А якщо ви займалися, там когось убивали, всім цим херню, а ще деньги брали, це все буде, ну, в армії цього не скрити. Це к бабки не ходи. Так що ваше місто буде, блядь, или у параші, як мені один казав, блядь, или, блядь, на цьому, як там, петушатні. Є в армії аватари, а ви будете просто петухами. Так що думайте, що робите.
Є закон, дійте в рамках закону. Вам не дозволяється бити, все остальне. Ми не за те воюємо, щоб в нас демократії не було. Ми за демократію цю і воюємо, блядь. Щоб я не переживав, чи моя дитина йде, блядь, і що ви прийдете, блядь, її голову там проломите, бо комусь якомусь підару, сідару, блядь, в голову щось збрело. Так що думайте, що робите. Ні, попадете на парашу, блядь. Так що це сто процентів. І не забуваємо на мене підписатися. Ваше місто у параші.